Яким чином буде проходити саме об'єднання, ми ще самі не знаємо до кінця. Тому що ми домовилися, що буде створена спільна робоча група, яка пропише цей процес. Але в будь-якому випадку, безумовно, в партії регіонів 1 300 000 членів, в партії «Сильна Україна» трошки більше 100 тисяч. І позиції, ну, тут в цьому співвідношенні ми бачимо, що в рази відрізняються. Але не це головне. Я вважаю, що далеко не це головне. Для мене саме головне, на що орієнтуємось. Якщо орієнтуємось на конкретну людину, то наступний логічний крок – потрібні реформи. І для мене це головне. З якої позиції партія «Сильна Україна», чи ті люди, які прийшли в партію, які хочуть щось змінити в країні, з якої позиції їм легше це буде робити? Я вважаю, що якщо відкинути свої особисті амбіції, якщо це станеться, безумовно, я буду втрачати. Але якщо відкинути особисті амбіції, то я переконаний, що входячи практично у партію влади, з середини продукувати, з середини виробляти ці рішення і впроваджувати набагато буде легше. Тому мене не цікавлять оці всі дрібниці, а це дрібниці, тому що я сказав, Україні сьогодні потрібні реформи, потрібна модернізація. Крапка. Чи ми це будемо робити, чи ми не будемо цього робити і будемо втрачати. Я можу одне вам сказати, що я не зупинюся, я знаю, що це потрібно простим, бідним нашим людям, і я буду на це працювати. Готовий з вересня давати нові ініціативи. Я ще не був у відпустці, от зараз, може, на тиждень піду, але ми вже підготували черговий блок тих реформ, які потрібні країні. І надалі я вам гарантую, що на це ми будемо звертати увагу. Зараз, я вважаю, нам потрібно більше всього думати, яким чином об'єднатися і боротися з корупцією, яка сьогодні, на жаль, ті уже зміни, ті реформи, які ми провели, яка сьогодні нівелює часто їх, яка сьогодні їх ділить на 3, 5, 10, якщо хочете. Дякую.